Так, всім привіт. Вирішив вийти на озеро. Просто так познімати. Подивитись заодно, як знімає камера. Виїхав таким велосипедом. Поставив зимню резину. Ось так от. В Фінляндії це нормально. Зимою і літом якби так на велосипедах. Ось така зимня красота. Так, поставив на камері двісті сорок кадрів в секунду. Пробую, експериментую, як знімає. Поки так для себе. Ще не розібрався особо так в настройках. Буду виставляти без монтажа, так як монтаж все-таки забирає качество і все одно воно не то. Ось таке озеро гарне. Тут я, кстати, ловив літом живця. Плотва клює прям така, як мізинець. Дуже-дуже класно. Люди ходять по озеру, хоча запрещено ходити, так як працює, зараз покажу вам аератор, по-моєму, так називається. В озері не вистачає кислорода. Із-за цього якби поставили таку штуку, яка дає кислород на озеро. По весні в озеро запускають, получається, форель. Її можна ловити безкоштовно. Приходиш просто і ловиш. Будь то на поплавок, або на спінінг. Не знаю чим, але ловити можна. За це якби ніхто нічого не скаже, це все зроблено для людей безкоштовно. Ось стільки піймав і стільки забрав. Її випускають определенне количество форелі. Кстати, на камері стоїть е, середня стабілізація. Не знаю, наскільки воно, як воно качественно буде, ну все одно я йду, якби веду з собою велосипед і в руках знімаю просто камерою. Е, по поводу звука теж не знаю. Звук виставляв е, вроді, ну, на мікрофон виставляв вроді на максимум.
Отак, отакі от, кстати, камні у Фінляндії. Все тут кам'янисте дно. Не дно, а сама вся порода кам'яниста. І та й дно кам'янисте в озерах. Невозможно закинути, нормально половити. Постійно зачіплюєшся, обриваєш ці всі приманки. Особливо камінь, він як лезвие остре у воді. Тільки зачепився і все. Так що обов'язково треба острий поводок. Для цього висить табличка, написано, що по озеру заборонено ходити, але люди все одно ходять якби на свій страх і риск. Так що там тонкий льот. Бачимо, працює аератор. Ось така от штука. Кстати, в цьому озері доволі крупний окунь буває попадається. Щуку я ловив. Озеро невелике само по собі, але для того, щоб риба не померла, як би так сказати, включає таку штуку, яка дає кислород. А по весні запускають форель і можна ловити скільки завгодно безкоштовно. Повторюю, безкоштовно. Все зроблено для людей. І чистота. От саме в першу чергу це чистота. Літом тут, звісно, дуже класно. Тут все зелене. Можна просто посидіти, прийти. Можна просто прийти половити риби. Деякі навіть сплять на скамейках, отак от буває, утром бачу. Приходить людина там з книжкою, почитала, лягла, поспала, навіть без телефонів, без всього. Просто морально відпочити. Наскільки воно класно. От така от красота. Не знаю, що за дерево. Отак от. Цікаве дерево. Даже зелені листочки висять. Це вважається, типу, як паркова зона. Е, далі там іде е, загорожена сітка. Якщо чути, собаки гамкають. Спеціально зроблена, зроблена паркова зона для собак. Там, де з собаками гуляють і так далі. Тут якби заборонено гуляти з собаками. Ну, щоб не гадили, це раз. Во-вторых, все одно люди якби убирають за собаками. І це дуже класно, що в Фінляндії отака от чистота.
Стоять на кожному шагу мусорки, скамейки, можна літом просто посидіти. Пізніше виїду на велику річку, покажу вам гарні краєвиди. Ну, зараз, як бачимо, лежить поки один сніг, не так все ярко, як літом. На велосипеді буває безпечніше, чим ногами йти, я вам так скажу. Так як тут стоїть зимня резина і можна спокійно проїхати, але я не брав ніякого штатива з собою, нічого, ніякого такого кріплення, щоб прикріпити, просто поїхати познімати. Перед цим я знімав відео, можете зайти подивитися, чотири ка, шістдесят кадрів в секунду. Зараз я знімаю двісті сорок кадрів в секунду. Має бути картинка більш плавна. А, кстати, от накрили це все-таки брезентом. Тут літом стадіон, зимою накривається брезентом і робиться каток. Всі бажаючі можуть прийти, взяти коньки або на прокат взяти, ну і покататися безкоштовно. Нагадую ще раз, безкоштовно на катку. Так, тут би не поїхати вниз зараз. Дуже скользко. Отак от. Тримаюся за велосипед, можна так сказати. Оч. А тут взагалі літом красота. Все зелене. Скамеючки, можна теж посидіти. Та я просто вже, считайте, от від одного краю дійшов до, до другого краю озера. Воно невелике. Отак от там брезентом все покрите. Величезний стадіон. І всі бажаючі можуть покататися. Хто вміє, хто хоче навчитися. Теж все зроблено для людей. Так, повторюю, що на камері зроблена максимальна, ой, середня стабілізація. Поки так експериментую. Тут, кстати, на озері воно й невелике, але глибина до п'ятнадцяти метрів. В інтернеті написано, що це озеро втворилося з того, коли падав метеорит. Ну, щось типа таке. Якось так.
Хто бажає, може сумочку повішати, присісти, полежати літом класно. Красота, звісно. Багато качок тут плаває. Літом теж дуже багато. Зараз їх немає, а от літом дуже багато. Так, тут щось написано по-фінськи теж. Отак от. Хотілося б, звісно, проїхатись, показати вам на велосипеді, все було швидше. Але боюся впасти. Все одно. Там більш посипана дорога, можна проїхатись. Ну так от люди гуляють по озеру. Аератор працює, не бояться. Я би на свій страх би не ходив би. От так от. Так. Ось така от красота, друзі. Дуже багато літом білок. Білки всі ручні. Можна кормити їх хлібом. Ну, хоча написано в табличках, якби нельзя кормити горіхами на самом деле. Можна кормити, якщо кормити, то тільки грецькими горіхами. А так другі горіхи шкода здоров'ю білкам. Так що <coughs> ну, люди все одно дають. Водяться волки, до речі, теж опасно, якби так. Ось така красота лісна. Все в лісах. Хто знає, Фінляндія е, населення тридцять, тридцять процентів і е, сімдесят процентів зелені води.
А ось ті самі качечки людина підкормила хлібом. Ось вони тут, витоптано їхнє місце. Ось така. Тут вони і зимою. Тут люди їх кормлять. Нікуди вони і не діваються. Такі гарненькі всі. Так? Красота. А то бідненьке шкутильгає на ногу. Возможно, відморозили. Або десь перебили. Отак от.